Всім привіт! Мене звати Саша Крістова, я є засновницею, а також експерткою агенції з продажів lletsell, де ми просуваємо ідею свідомих продажів в Україні. І це відеоогляд шаблону для самостійного найму у відділ продажів. За допомогою цього шаблону ви нарешті зможете подивитись на систему найму як на систему, робити це більш чітко, прогнозовано та з очікуваним результатом, щоб люди, яких ви наймали та вкладали в них свій ресурс, не звільнялись у найнеочікуваніший момент, коли ви якраз таки втрачаєте всі ті ресурси, що вже вклали. Тож поїхали. Шаблон складається з шести вкладок, де першою вкладкою є інструкція, а далі всі наступні вкладки – це і є кожний наступний етап найму, який ви маєте пройти, щоб досягнути вашого очікуваного результату. Ми починаємо з аватару, де ви маєте прописати власний аватар кандидату, адже він і стане базою. Ви тут будете бачити різні блоки, з яких складається це питання, що допоможуть визначити важливі саме для вас пункти, до прикладу, по досвіду, по особистим якостям, по цінностям, по глибинним потребам і так далі. І по кожному блоку ви бачите багато-багато варіантів для того, щоб ви могли обрати, надихнутися, подивитись дійсно те, що відгукується для вас. І таким чином прописуєте свій варіант. У вас також будуть приклади аватарів для B2C та для B2B, щоб ви подивились, як це фінально виглядає. Далі ви бачите шаблон вакансії, знову ж, з основними блоками, з прикладами, для того, щоб ви склали свою вакансію, яка дійсно вас продає. Ми підготували для вас питання для співбесіди, які знову ж по різним блокам, те, що вам важливо виявити, перевірити, будуть допомагати вам проводити ту співбесіду і будуть також класно діяти на кандидата. Тобто він буде розуміти, що це питання десь не для галочки, і теж отримає гарний experience. Далі велика вкладка, що стосується тестових завдань, і тут ви зможете побачити, які взагалі бувають тестові завдання, приклади тестових завдань, їх тут досить багато. А також, в залежності від того, що саме вам важливо перевірити, ви теж навчитесь підбирати тестове саме під цей пункт. Ну і закінчуємо job offer ом, де спочатку ви побачите взагалі основні блоки, а також ми даємо гіперпосилання, де ви можете побачити, як же виглядає той самий job offer та скласти його і для свого власного кандидата. Тож, всього один клік, шаблон у вас, і ви можете приступити до процесу найму так, щоб це було максимально ефективно та максимально безболісно. І до вас приходили саме ті люди, які потрібні вам та вашому бізнесу.